Самого початку із запрошення пана Олексія Корчміта, заступника директора Департаменту стратегічного планування та розвитку у сфері комунальних послуг з Національної комісії, що регулює, здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг.
Ні, перший раз бачу, я тепер перше дізнаюся, що таке.
Олексію, будь ласка.
Дякую. Шановні учасники конференції, чому нацкомпослуг з питанням енергоефективності займається?
Е, да, що це, що це таке, це, ну, це не для мене.
Тому що на сьогодні ми хочемо забезпечити сталий платоспроможний попит з боку споживачів на послуги, які регулюють комісія, в тому числі централізоване опалення.
Ну, що, я скажу, що ні, я думав, що гроші тут найбільше зацікавлять. Та ні, у них там вихід на ту Євразію.
Наступний слайд.
Я думаю, що там хтось сидить з тої компанії.
Зверніть увагу, на сьогодні протягом наступних чотирьох років ми плануємо підняти тарифи на теплову енергію на сорок, сорок, п'ятнадцять і п'ятнадцять відсотків.
Нічого не знаю. Ну, хтось їх фінансує, хтось їм гроші дає.
Тобто це буде вже не двісті двадцять сім гривень за гігакалорію, а майже шістсот сорок. Це в два і два десятих рази. Це дуже значне підвищення, яке відпо-, не відповідає на сьогодні можливості населення, але ми сподіваємося, що за умови впровадження розробленої постанови номер вісімдесят п'ять щодо компенсації населенню, е, додаткових витрат на сплату житлово-комунальних послуг, це забезпечить сталий платоспроможний попит населення.
Тут, да?
До чого це може призвести, на думку Світового банку? Наступний слайд. На думку Світового банку, якщо теплову енергію ми будемо приводити до економічно обґрунтованого рівня і па-, і паралельно з тим підвищувати ціну газу до, е, середньозваженої ціни між власним видобутком та імпортованим газом, ми отримаємо через десять років майже п'ятдесят відсотків населення, яке не зможе сплачувати за теплову енергію за тими тарифами, які будуть встановлені. Тобто це за розумінням, е, мирової спільноти є поняття таке енергетична бідність, коли сплата перевищує десять відсотків сукупних доходів. Якщо ж ми будемо впроваджувати енергоефективні заходи і скоротимо на десь сорок-п'ятдесят відсотків споживання теплової енергії, ми забезпечимо лише двадцять відсотків енергетично бідного населення, яке ми будемо допомагати програмою соціального захисту. Інші зможуть сплачувати самі. Наступний слайд. Питання, де ж саме зменшення енергоефективності галузі централізованого теплопостачання? Ну, за аналітику Інституту газу НАН України вони довели, що якщо ми модернізуємо усі котельні, якщо ми замінимо усі теплові мережі, ми зможемо скоротити споживання енергоресурсів на виробництво транспортування теплової енергії на двадцять відсотків. Якщо, якщо ми почнемо зменшувати споживання на рівні споживача, тобто впровадження енергоефективних заходів в багатоквартирних індивідуальних будинках, ми можемо скоротити сорок один відсоток.
Санація — це модернізація, щось таке.
Наступний слайд.
Я хочу зупинитися щодо того, що комісія зробила, щоб зменшити споживання енергоресурсів на виробництво і транспортування.
Утеплили Це ж воно мода така.
Ми вже розробили е, методику стимулюючого тарифоутворення, яка передбачає стимулювати виробників і транспортувальників теплової енергії до зменшення операційних витрат і усі скорочення операційних витрат перекладати в
А у вас був ще, ще станція не опалений, котел чи щось, да? Воно
У нас, у нас на двох.
інвестиційні ресурси і власні прибутки.
Перший на першому поверсі знімають хату.
Тому на сьогодні вже розроблена відповідна методика. Але щодо споживання, це вже, на жаль, не є сфера відповідальності комісії, але є у нас певні напрямки, які десь
Ну, бабушка була головним економістом лісгоспу. І як двом синам набудувала, та такий
молодець.
тут вже представлені.
готовий оформив комплекс зробила. Це вони ну, бабушки вже в минулому, в минулому році немає, там є, є син, і у нього донька, син, то вони там от в хаті живуть, а тут чотири хати будиночку вони знімають.
Взагалі, питання скорочення споживання природного газу і теплової енергії – це питання в національному вимірі десять з половиною мільярдів зменшення споживання газу. Наступний слайд. Що саме потрібно зробити? Перший крок обов'язково – це обліковане споживання.
Ну, скільки ви за зиму десь оплачуєте?
Майже п'ять з половиною мільярдів гривень потрібно витратити в державі, щоб забезпечити повний облік
За зиму? Ну, то дві двісті я таки плачу.
Ні, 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 газову коштову
гарячої води, холодної води та теплової енергії.
Не знаю, не знаю.
А, ви тут ні,
Майже дев'ятнадцять мільярдів потрібно,
Я туди не лізу.
додатково не...
щоб встановити індивідуальні теплові
А, тобто ви
Я туди не лізу.
пункти.
платите кошти все, а вони комунальку всю самі?
І від чотирьохсот до п'ятисот мільярдів за розрахунками І Ф Сі, Е Б Р Д та нацкомпослуг потрібно, щоб забезпечити повну термомодернізацію індивідуальних і
А, та ви це зовсім краще, нормально так.
Буває, буває, що холодно тоді, да, то тут більше.
багатоквартирних будинків. Наступний слайд. Питання, де взяти гроші.
Цілу зиму було тепло, минулу зиму було тепло.
Ну, по-перше, потрібно чітко е, надати собі відповідь, що програма національної термомодернізації будинків, ця програма має бути розрахована
А от позату зиму було дуже, ми не розмерлися все там, і дуже холодно було, то то в мене зразу
Тому що мені тут сто метрів квадратних трьохкімнатна така добра хата
е, навіть за рекомендаціями джі ай зет протягом двадцяти років. В Східній Німеччині саме двадцять років вони витратили, щоб довести свої показники багатоквартирних будинків до європейських стандартів.
в кирпичному будинку, і також з котлем, і десь взимку я плачу чотириста гривень за газ.
Де взяти гроші? Яскравий приклад. У дві тисячі дванадцятому році
А так,
Так це мало.
тридцять один мільярд пішов на дотації в сфері
ну от я вам кажу, а так,
Тому я одну тут жив колись там, от, будиночок маленький, ну там дві кімнатки було, кухонька, от, то я платив триста п'ятдесят, от, но у нього
газу, води, теплової енергії і в сфері захисту споживачів житлово-комунальних послуг. Хочу вас запевнити, що це занадто неадресні дотації, тому що дві третини населення, е,
ну, тільки за газ.
за газ,
іноді
За газ.
тільки за газ.
дотуються чотири рази.
От, і у нього виходило, як вони зробили.
Перший раз через дотування газу, другий раз через дотування різниці в тарифі на теплову енергію, третій раз, коли вони отримують пільги, і в четвертий раз, коли вони мають право на субсидію.
Вони зробили то на вулиці, то то на от, і обігрівали цим зоопарком. Там на такі труби стояли, а там так холодно, чудово.
І на сьогодні ще впроваджена і компенсація. Тобто це буде п'ятий раз. І на сьогодні, якщо таким чином ми будемо надавати теплову енергію, в жодному випадку ні у кого не виникне питань щодо необхідності впровадження енергоефективних заходів.
А тут помінявся всередині, то ще така хата.
Наступний слайд. Повний облік. Наступний слайд. По-перше, сьогодні щодо обліку багатоквартирних будинків теплової енергії тридцять сім відсотків. Цей показник, на жаль, незмінний протягом останніх п'яти років. Чому? Тому що на сьогодні ні у монополістів, ні у споживачів немає бажання впроваджувати, тому що вигода для споживача не занадто велика, а монополісту взагалі це не вигідно, тому що зменшення реального Споживання теплової енергії відносно нормативів ка те ем двісті чотири майже двадцять відсотків. Тому на сьогодні потрібно вкрай прийняти закон про комерційний облік в теплової енергії та воді, який буде змушувати монополістів впроваджувати з відшкодуванням через відповідний тариф повний облік теплової енергії і води. Наступний слайд. Інструменти і джерела. Ну, як ви бачите, що п'ять з половиною мільярдів в бюджеті не знайдеться, тому потрібно, на наш погляд, використовувати інші інструменти. Щодо обліку, цей інструмент виключно може бути відшкодування через тариф. Гарний приклад – комерційний облік в природному газі. Вони впровадили закон у дві тисячі одинадцятому році і вже темпами достатньо гарними йдуть до того, щоб у дві тисячі вісімнадцятому році забезпечити повний облік комерційний природного газу. Які інструменти можуть допомагати сьогодні впроваджувати енергоефективну політику багатоквартирних індивідуальних будинків щодо обліку енергоресурсів? Багато різноманітних інструментів, як то гранти, пільгове кредитування, податкові пільги, продажа квот, ЕСКО і, і різні фонди. Але нам потрібно обрати саме ті, які будуть, е, скажімо так, трансплантовані на рівні можливості їх використання. Будь ласка, на наступний слайд. Ми провели певний аналіз і згрупували інструменти за ознаками. Перший, називаємо інструмент, це німецька політика, пільгове кредитування. У чому його плюс? В тому, що в Східній Німеччині для модернізації тих самих хрущовок і панелек, які їм досталися на середині вісімдесятих років, вони надавали кредит під три відсотки річних на двадцять років і таким чином забезпечили термомодернізацію багатоквартирних будинків. У чому питання? По-перше, у держави немає таких ресурсів з такою низькою ставкою. Комерційні ставки, на жаль, двадцять чотири-тридцять відсотків, тому це питання не дуже вигідно споживачу. Інший варіант – польський інструмент. Вони використовували інструмент у вигляді того, що надавали час-, компенсацію частини тіла кредита, а саме від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків від впроваджених енергоефективних заходів держава компенсувала, якщо був досягнутий певний ефект від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків скорочення споживання теплової енергії. Польський інструмент дуже цікавий, але він не може бути використаний в Україні в певному вигляді, тому що таких коштів в державі немає, на жаль, тому що це п'ятсот мільярдів, навіть якщо поділити на двадцять років, двадцять п'ять мільярдів на рік – це забагато для державного бюджету, навіть для місцевого. І румунська модель. Хочу вас запевнити, що румунська модель, вона дуже гарна була, в тому числі щодо соціального захисту споживачів, коли вони підняли тарифи на вісімдесят шість відсотків і забезпечили захист населення залежно від бідності. У них була така шкала. Чим бідніше населення, тим більше компенсує держава зростаючу вартість теплової енергії. Вона дуже вдало була використана, ця модель, і у них дуже вдала, на наш погляд, і модель, яка співпадає з моделлю Львівщини, яка вже вісім років Використовується щодо компенсації відсотків на енергоощадні заходи для індивідуальних будинків і квартир багатоквартирних будинків. Вона полягає у тому, що компенсується частина відсотків, які береться населення в комерційних банках. Чому вона найбільш сьогодні прийнятна для України? Тому що мультиплікатор співвідношення інвестицій з споживачів, сімейних бюджетів і інвестицій з держави від семи до дев'яти. Тобто на одну гривну державного співфінансування припадає сім-дев'ять гривень власних коштів споживача. Саме за таким мультиплікатором інвестицій держава може впровадити енергоефективні заходи і профінансувати ці питання. Наступний слайд. Будь ласка, наступний слайд. Таким чином, ми пропонуємо національну, національну програму термомодернізації будівель і бюджетних, і багатоквартирних, індивідуальних за декількома інструментами. По-перше, щодо індивідуальних будівель, це сама модель румунська або львівська, компенсація відсоткової ставки. Вона потребує майже два цілих вісім десятих мільярда на рік. Це прийнятна сума для державного і місцевих бюджетів, якщо співфінансування буде разом. Для багатоквартирних будинків це компенсація відсотків для О С Б Б. І цей досвід вже використовується в Луцьку і дуже вдалий досвід. А також система ЕСКО-житло. Зараз Національна комісія розробляє законопроект, який зможе забезпечити використання механізму ЕСКО, а саме, коли споживачі теплової енергії не будуть сплачувати жодних зайвих коштів, а саме скорочення споживання теплової енергії буде і результатом повернення інвестицій ЕСКО в компанії. Хочу вас запевнити, що до того, як Національна комісія почала піднімати тарифи за постановою уряду номер вісімдесят один, ЕСКО-житло було більш теоретичним питанням, тому що окупність заходів, як то огороджувальні конструкції утеплення та заміну вікон, окупувалась, окупність їх становила десь двадцять п'ять років. На сьогодні за новою тарифною політикою окупність вже буде десять-дванадцять років, а встановлена І Т П взагалі чотири-п'ять років. Це є дуже прийнятний рівень окупності. Ну і щодо бюджетних установ, хочу вас запевнити, що на сьогодні майже двадцять відсотків газу та теплової енергії споживається бюджетними установами, дитячі садки, школи, лікарні і так далі. І механізм саме ЕСКО, і вже розроблений законопроект впровадження ЕСКО в бюджетних установах номер три тисячі тринадцять чотирнадцять Національної комісії спільно з експертами ю ес ей ді і іншими фаховими експертними організаціями зареєстрований в Верховній Раді. Саме цей механізм забезпечить питання повернення інвестицій. Наступний слайд.
Ну, хочу вас сказати, що коли виникають питання, хто ж профінансує О С Б Б, на сьогодні вже певні інституції і Асоціація енергоаудиторів з іншими банками провели дослідження, і вже банки підтверджують, що їм цікавий цей ринок, і вони готові вони надати інвес-, е, кредити для О С Б Б на три-п'ять років. Поки що відсотки великі, але на сьогодні і ставка ен бе у підростає, і за розумінням сьогодні комісії має бути компенсація не менш двох ставок ен бе у, тобто десь дев'ятнадцять відсотків з двадцяти чотирьох, на які надають банки. Це вже є прийнятні умови, які довів Львівська область, що на сьогодні за вісім років десять тисяч сімей отримали компенсацію відсотків і впровадження енергоефективних заходів майже на дев'яносто мільйонів гривень. Наступний слайд. Щодо ЕСКО-механізму бюджетних установ. Наступний слайд.
У мене така штука є.
Усі розуміють, що таке ЕСКО, яким чином відбувається повернення інвестицій.
Оці всі отакі заходи, вони спрямовані на те, щоб витловлювати такі більш-менш кмітливих, молодих
У чому були питання, які не заважало впроваджувати механізм ЕСКО в бюджетних установах. Наступний слайд. Проблема була в тому, що, по-перше, не було визначення самого енергосервісних договорів.
активних людей і виставляти їх, що там десь урядову роботу.
По-друге, не, не було визначено довгострокових гарантій. На жаль, на сьогодні повернення інвестицій за бюджетним кодексом можливо виключно протягом одного бюджетного року.
Ну, наскільки я знаю, управління персоналом, тому що я
Інші всі процеси вже не є гарантією щодо бюджетного кодексу.
голова молоді, що фонд не займається пошуками
По-третє, відбір енергозберігаючих заходів має відбуватися за рівнем
Це здається так.
А,
енергоефективності, а не за тендерними закупівлями, де обирається найбільш дешевий котел або найбільш дешева термомодернізація.
Це так здається. Вони готують, трошки виступають. Вони запросили мене, мене запросили
І по-четверте, на сьогоднішній
Ну, потім
виступити там вже, їх несколько таке.
момент немає стимулів щодо скорочення видатків бюджетних установ,
розкажете, що з вас почуть, бо я
І я думаю, вони хочуть інформацію там.
тобто безпосередньо самі розпорядники бюджетних коштів і місцева влада не розуміє, навіщо це потрібно, якщо все ж таки за захищеними статтями щороку відбувається фінансування усіх комунальних послуг, наскільки б вони не підвищувалися.
Ну, а у мене подруга в Донецьку працює пригласили її туди Академію управління чи щось таке там.
Тобто на сьогодні потрібний комплексний законопроект, і ми вважаємо, що той законопроект, який розроблений нацкомпослуг спільно з експертом ю ес ей ді зареєстрований, він вирішує це питання.
І скільки я її питаю, говорю: "Оксана, скажи мені, що люди від тебе хочуть?" Вона каже: "Нічого, у мене тільки були кошти їй за проїзд та за готель, коли вона приїжджає раз там чи два на рік.
Наступний слайд. В цьому законопроекті внесені зміни до бюджетного кодексу, до закону про енергозбереження, про здійснення державних закупівель, до місцевого самоврядування і кодекс про адміністративне правопорушення.
Більше нічого, якщо каже правду. Ну, я думаю, що на правду,
Ми не будемо в цьому плані а, замовчати факт, що має бути і відповідальність розпорядника бюджетних коштів, якщо вони не будуть скорочувати видатки на комунальні послуги.
тому що я його скільки питала, а вона каже: ми громадська організація, ніяких е, цілей ми не маємо.
Наступний слайд.
То, що він
На, наочний приклад, що отримає держава, якщо впровадить
Ну, це
Да?
за двадцять років ЕСКО-механізм в бюджетних установах. Це майже сім мільярдів гривень на рік щорічної економії видатків держави на
для чого був призиватися?
Ну,
захищені статті.
Що
Вони
з
сучасно
можуть бути перенаправлені на інвестиції в подальшу модернізацію інших об'єктів.
політичної точки зору я знаю, що Челюскін, Н Д Р, Челюскіни, вони
Наступний слайд.
Наступний слайд.
Якимось чином тримають, да, якісь, да, да, якісь задачі.
О, ось цей наочний приклад, він доводить, що на сьогодні завдяки тому, що тарифи приводяться поступово до економічно обґрунтованого рівня, наприклад, питання встановлення індивідуального теплового пункту в багатоквартирному будинку, вже строк його окупності становить не дев'ять років, а лише чотири роки.
Але задачі, я ж говорю, заблоковано, вони не да, масово такої питання розгляду, бо я знаю, що вони тут займаються гендерним питанням, е, впровадження геїв, лесбіянок, ось це, щоб вони були прийняті.
Тобто і О С Б Б вже вигідно впроваджуються такі енергоефективні заходи, і ЕСКО-компанія, якщо буде мати відповідну законодавчу основу.
Це екологічна От екологічно, от я кажу вам, я за п'ять років, от фонд був десь наприкінці дві тисячі восьмого, на початку дві тисячі дев'ятого року створили.
Наступний слайд. В національному вимірі питання впровадження енергоефективних заходів і в бюджетних установах, і в багатоквартирних будинках, і індивідуальних будинках надасть можливість за двадцять років впровадження скоротити споживання майже на сім мільярдів кубів та досягнути так званої точки енергонезалежності населення та бюджетних установ від імпортованого газу.
Перший захід у них був політичний, там Чорновол там виступав, чи там якийсь, я вже не пам'ятаю, хто там був. От, я зразу там, я кажу, ну що можна сказати, що по питаннях геїв? Ну нічого немає, це тільки те, що ось, ось, от те, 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 те.
Тобто саме ці двадцять, вісімнадцять мільярдів кубів буде достатньо, які ми видобуваємо власними силами, достатньо для забезпечення і теплоелектроцентралями, і теплокомуненерго, і індивідуальними споживачами газу, індивідуальними котлами, і бюджетними установами для опалення.
От питання перше. Да, я два рази на них теж, наскільки я знаю, і що вони проблеми урбанізму, ПАД, щось там якісь тендери, шмендери проводять.
Таким чином, питання газу буде вирішено і питання енергонезалежності населення бюджетних установ теж. Дякую за увагу.